Ну а я вже дійшов в порт з великими яхтами та човнами зі сторони Кап-Дай. До речі, той променад біля моря в Кап-Дай та пляж Мала є одним із найкрасивіших на всьому узбережжі. Рекомендую то місце відвідати, бо там і зупинка потяга є прямо біля моря та набережної. Гарне панорамне кафе, і десь за двадцять хвилин можна дійти до пляжу з неймовірною лазуровою бухтою та дивовижними скелями і горами навколо. Ну а зараз пропоную з того райського місця повертатися в урбаністичне Монако та порт, який також називається Кап-Дай. Уявляєте, що прямо тут, біля порту, є майданчик для злету та посадки гелікоптерів, бо працюють вони тут як звичайні таксі, та в сезон літають кожні п'ять хвилин між містами Лазурового узбережжя.
Ось так можна прилетіти в Монако гелікоптером. Загалом є регулярні рейси, які кожні декілька хвилин літають з Ніцци сюди в Монако або з Ніцци в Канни. Коштує це лише сто дев'яносто п'ять євро, сім хвилин, і ви на місці. Тож це дуже цікава атракція, варто спробувати. І, до речі, є такі оглядові панорамні тури над Монако десять хвилин, двадцять чи тридцять. Ну, взагалі над Лазуровим узбережжям, чи навіть навколо Вердонської ущелини.